Сьогодні вперше владика Феогност прокоментував сутичку, яка сталася сімнадцятого червня. За його словами, Православна церква України збиралася провести вперше молитву українською мовою в цьому храмі на прохання парафіян. І хочу нагадати, що цей собор перейшов до Православної церкви України після того, як відбулися збори у лютому. Пропоную послухати пряму мову владики та повернутися до, до розмови.
Збори відбулися, було відповідна велика кількість парафіян, за що де є засвідчено їхні підписи, їхній протокол зборів, де відповідно після цього було їх прийнято успішно, зроблений статут храму і у відповідних державних органах їх було зареєстровано. Тому громада Сходження Святого Духа Кафедрального собору по Головній належить православ... громаді Православної церкви України. Так, документи є, є виписка е- юридична, є засвідчений документ, ви його могли бачити уже неодноразово у засобах масової інформації.
За словами владики Феогноста, молитву так і не провели через те, що ем, парафіяни У П Ц М П завадили це зробити. Хочеться нагадати, що це сталося сімнадцятого червня. По обіді до собору також приїхали поліцейські. Як у коментарі Суспільному представник поліції нам розказав, що до них зателефонували люди та повідомили про захоплення храму невідомими, і туди приїхала поліція. Поліцейські оточили подвір'я храму і не пропускали на територію людей. Вони казали, що хочуть розібратися в ситуації. І біля паркану Свято-Духівського собору у Чернівцях почали збиратися люди. Вони хотіли спочатку прорватися, декілька разів намагались поламати паркан. Потім, коли вони поламали паркан, вони підійшли до дверей собору, який також охороняла поліція, і декілька разів вони намагалися війти в собор, потім поламали двері і е, зайшли. Е, наразі, за словами владики Феогноста, е, у соборі е, перебувають парафіяни е, Української православної церкви, і вони продовжують е, там молитися. І е, за словами владики Феогноста, е, він сподівається, що поліція та влада забезпечить е, те, що П Ц У зможе зайти до храму, який наразі офіційно зареєстрований на них.